Еліна дуже коротко відповідає, і тоді в пана Олексія питання.
Власне, я хочу сказати спочатку не про сам законопроект, який дійсно готують активісти РПР. Фактично ми вже його підготували разом з Міністерством юстиції України. Я хочу, можливо, я не знаю, як це назвати, можливо, звинувачення від пана Олексія або закиди до громадянського суспільства, що ми віддаємо реформування судів на розсуд конкретно суддів самих і Верховної Ради. Тому я, по-перше, хочу сказати, що я погоджуся з тим, що ця Верховна Рада не здатна взагалі приймати нормальні прогресивні закони, які від них вимагає суспільство.
Що вони мають право.
Тому тут повністю підтримую пана Олексія. Щодо того, щоб віддати, що ми віддаємо суддям реформування самих себе. Теж погоджуюсь. А знаєте чому? Тому що я, як і Михайло, і Олександр, була на з'їзді суддів 2 дні. І я побачила тих суддів і зрозуміла, що я була занадто оптимістичної думки про судову систему, про суддів конкретно. Я мала певні рожеві мрії. Я думала, що судді дійсно, вони такі добрі, гарні, вони здатні самоочищення, вони все зрозуміло усвідомили. Майдан дійсно для них був певним поштовхом до самоочищення. Дзузьки, ніхріна вони не зрозуміли. А знаєте чому? Тому що там не загинули їхні друзі і родичі. Тому що для них Майдан і те, що відбувається на Сході, окрім людей з Луганська і Донецька, делегатів з'їзду, для них те, що відбувається там і відбулося в лютому, це щось далеке. Щось ось таке, що там зі мною мене не торкнулося. Тому я нічого не хочу змінювати. Ось який їх принцип. І я дійсно переконалася, будучи 2 дні на з'їзді суддів, що, на жаль, зсередини цю систему змінити неможливо. Тільки поштовхи ззовні, тільки тиск громадянського суспільства здатен змінити систему мислення суддів конкретних. Ось в чому головна проблема.
Я дуже дякую, але крім того, що було на Майдані, те, що відбувається зараз на Сході, ми маємо дуже багато справ, зокрема резонансних, які не розслідувані. Це і справа Гонгадзе, це і ваша справа, це і справа із депутатом Єлішкевичем, яка досі не розслідується. Зокрема, на минулому тижні я була в ПАРЄ, зустрічалася з генеральним секретарем Ягландом, і ми говорили про те, що більшість резолюцій ПАРЄ, на жаль, в Україні не виконується. І Україні насправді потрібно ратифікувати Римський статут і долучитися до механізмів Міжнародного кримінального суду. Але у вас запитання, оскільки в нас зараз перестрілка. До кого питання?
До пані консультанта. Значить, у нас у неї вже зав'язалась певна перестрілка.
Мене Лариса звати.
Лариса, дуже приємно. Мене Олексій.
Навзаєм.
От, Олексій. Значить, я що хочу сказати. Знаєте, я не люблю, от коли мені співчувають. І ви, панове, мені співчуваєте. Я не правдолюбець, якого там... Я чудово розумів, на що я йшов і з ким я воював. І коли ми писали статті, і коли ми виступали по конституційних питаннях із Гонгадзе, і Гонгадзе, до речі, все це добре розумів. Ми знали, з ким ми маємо справу. Ми знали, що існує наружка, яка б'є і вбиває. І щоб ви знали, тільки епізоди попали в плівки. Ми все прекрасно знали і знали, з ким ми боремося, з якими подонками, типу Ківалова.
Вот. Тому що він тоді він теж приймав, це команда Кучми.
Давайте не ображати, добре? Давайте не ображати людей.
От те, що зараз все зараз продовжується, це все команда Кучми.
Так ви визначитесь, Кучми чи Януковича?
І Янукович, і пан Порошенко, і пан Турчинов, все це команда Кучми. Так от я що вам хочу сказати, пані консультант, що мені не треба співчувати. І коли я пішов на цю і веду цю боротьбу, я веду її не особисто для себе. Мене це взагалі не цікавить. У мене навіть є спільні друзі з паном Кучмою, яким я давно вже передав Леонід Даниловичу, що нічого особистого між нами нема. Є чисто політичне питання, політичне, яке має послугувати Україні. Тому що якщо би ми свочасно при Ющенка провели розслідування, і якщо би не взяв хабаря пан Ющенко у вигляді долі в Росукренерго, і переговори проводив з Пінчуком пан Порошенко по цій долі, і якщо б Кучма сів на лаву підсудних, то, можливо, Янукович не так активно стріляв би в Небесну Сотню. І, можливо, взагалі не став би президентом. Ви не думали про це? А той вибачив. А що зараз ми бачимо?
В чому запитання?
Що зараз ми бачимо? Цього відпустили тихесенько в Ростов. Хлопців тільки Беркут якийсь там знаходять крайніми. По Януковичу, да? А Кучма вже у нас переговори з терористами веде разом з Медведчуком, нормально, да? А Ківалов проводить з'їзди суддів.
Та не проводить він з'їзди суддів.
Та що це таке? Ви розумієте? Ви кажете про громадськість.
В чому запитання?
Ви розумієте, не можна ходити в народ і перевиховувати злобних собак.
Поставте запитання.
Злобна собака, її саджають або в клітку, або пристрілюють.
Це формат запитання-відповідь чи ні?
Розумієте? І я от я вам говорю від імені мільйонів, поки ми, і причому не Кучму, і не тільки Пінчука, а всіх тих суддів, всіх тих прокурорів, Баганця, всіх тих, що зараз
У вас питання до
Питання. В чому питання у вас?
при посаді, що приймали участь.
Олексій, у вас питання.
Погоджуйтесь ви зі мною, що тоді тільки буде можлива реформа. Коли сяде в тюрму всі, що фальшували справу Гонгадзе, що сьогодні фальшують справи Небесної Сотні і такого іншого. От поки вони і всі судді, які приймали рішення, поки вони не сядуть в клітку, ніякої реформи в Україні не буде. І якщо говорити про засади реформи, поки ми не оберемо Верховну Раду,
Я відповім. Хоч питання не було, але я відповім.
Чи ви погоджуєтеся?
а Верховну Раду ми маємо обрати не тими методами, якими ми обирали досі все це. Ми маємо стати знов на барикади і обирати кожного, кожного туди поіменно.
Олексію, дуже дякую, Лариса.
Питання немає у вас до мене, да?
Ні, питання прозвучало так.
Це був спіч, питання не було. Ну, я, тим не менше, я відповім, да?
Лариса, питання було таке. Чи ви погоджуєтеся, що для того, щоб реформувати суди, потрібно почати з люстрації всіх причетних і...
Як в Італії. В Італії вбили журналіста. Через 20 років сіли всі судді, всі прокурори, які проводили
Олексію, можна я зараз?
Може нам вийти?
процес.
Для того, щоб...
От тоді почалась реформа і боротьба з мафією.
Олексію, для того, щоб очистити судову систему, потрібно люструвати. Власне, починаючи від Кучми, Тих, хто на Майдані, і той, хто зараз.
Ну, це питання від вас, Ганна, я відповім вам. То питання такого не прозвучало. Тим не менше, я відповім. Ну, перше і головне, я не сказала, що я вам співчуваю. Я сказала, що я вас розумію. До речі, співчуття – це не найгірше почуття, яке може мати людина. Ну, не про це мова.
У мене зовсім інші мотиви, ви просто мене не зрозуміли.
Я не казала, що я вам співчуваю. Я казала, що людину, яка 14 років шукає правосуддя і не знаходить, можна зрозуміти.
Я не для себе шукаю.
Але це не співчуття. Ну, я теж не для вас кажу. Що стосується вашого запитання, ви знаєте, я глибоко переконана, що люструвати треба всіх. Але всіх. І за одними і тими самими канонами. Не можна вибірково люструвати, не можна, скажімо, клейміть людину, тому що спрацювали технології чорного піару. Ківалов, Іванов, Петров, Сідоров, немає значення хто. Ви розумієте, що відбувається? Не чують. От позитиву чомусь не чують. От є якесь кліше, і все, за ним ідуть. Ну давайте, якщо ви говорите, давайте факти. А то я знаю, я відчуваю.
Та це вся країна не знає. Ну нормально все.
Ну мало ли, що ви знаєте. Я дуже за вас рада, що ви знаєте.
То Кучма що, весь світ знає, плівки, проведена міжнародна цього.
По-перше, вас ніхто не уповноважував говорити від мільйонів. Ви сказали щойно.
А вас уповноважили від Верховної Ради говорити?
А я не сказала, що я говорю від Верховної Ради.
Ви говорите, ми запрошували Майдан, наш комітет.
Я на початку програми підкреслила, що я висловлюю свою особисту думку.
Ви взагалі не депутат, щоб від комітету говорити.
Ви щойно сказали, я говорю від імені мільйонів. Хто вас уповноважив говорити від імені мільйонів? Та ніхто.
Це образно.
Я говорю, ні, це не образно.
Я ж не в процесі говорю.
Так ви попереджаєте, що це образно. Ви робите серйозну заявку, що ви говорите від мільйонів. Вас ніхто не уповноважував, думаю, що не уповноважить. А я говорю від свого особистого імені.
Я думаю, що
А мені так здається, що я від мільйонів говорю.
Я юрист і журналіст. Я висловлюю особисто свою громадянську позицію.
Що Ківалов гарний хлопець.
Не ілюзіями, не ілюзіями,
Гарний хлопець. І саме Ківалов має провести нам реформу.
не ілюзіями, не словами якимись гарними чи негарними.
І Кучма має їхати в Донбас вести переговори від України з терористами.
Давайте факти, давайте будемо люди. Ми юристи, ми будуємо якесь суспільство правове, так?
Давайте факти. Людина говорить, вбити журналіста. І сидить досі, і їде переговори. І Порошенко з ним має справу. Нормально?
Це все ваші порожні слова, ваші
Які порожні слова?
Еліна, я дуже...
домисли – це особисто ваші коментарі.
Еліна, ви погоджуєтеся з тезою, що для того, щоб...
Інший, його зять, як Курченко, вкрав половину України.
Олексію, можна секунду? Олексію.
Сидить Пінчук, він медіамагнат.
Олексій, можна секунду?
Курченко ми засуджуємо, а Пінчук у нас, ми його цілуємо в одне місце.
Олексію, я дуже перепрошую. Еліна, ви погоджуєтеся до ситуації, до того, що потрібно люструвати
Таке саме, як до Ківалова.
Ні, не таке.
всіх суддів, і вони теж мають нести покарання. Але якщо подивитися на останні новини, як ми бачимо, депутат Лозинський, який вбивця і якого фактично було звільнено. Ми бачимо зараз в Херсоні, коли Херсонський апеляційний суд звільняє свого колегу-суддю, який був спійманий на хабарі. Тобто навіть після Майдану ми бачимо, що судді продовжують абсолютно публічно робити ті речі, за які, скажімо, самооборона, Майдан і так далі, готові, не знаю, там, Приїжджати під їхні будинки.
Суд по Пукачу знов закритий. Ми скільки протестували, знов закритий суд.
Пане Олексій, можу я відповісти?
І знов таки при Порошенко закритий суд. І знаєте, що готується? Готується вбивство Пукача. Я вам ще раз кажу, в апеляційному суді, що зараз відбувається? Все тиснеться для того, щоб спеціальний суддя назначений, для того, щоб закрити цей процес і вбити Пукача, того людину, яка свідчить про Кучму.
До речі, Ківалов заявляв 10 років тому, що готується вбивство Пукача. Якщо підняти пресу, це буде видно.
Все, от до цього йдеться. І побачите, що це буде зроблено.
Ну, може, ще хтось хоче думку висловити, крім вас?
Бо з'явилась політична воля в керівництві нашої держави для цього. І з'явився адвокат пана Кучми в нашій державі.
Тобто ми...
Це наш президент тепер.
Пане Олексію, я знаю, що у вас 9 числа буде засідання чергове суду, і я думаю, що журналісти мають прийти на це.
Бо друзі давно вже домовилися.
Пане Олексію, я говорю про те, що 9 числа липня у вас буде засідання суду, і я думаю, що журналісти мають прийти на це засідання, процес має бути відкритим, оскільки це резонансна справа. Еліна, відповідь на питання.
Да, дякую. Що хочу сказати, після з'їзду суддів, після того, що я побачила, я маю глибоке переконання, що люстрацію обов'язково повинна бути проведена саме суддів, саме суддів. Що хочу єдине зазначити, не можна говорити, що всі 100% суддів у нас в Україні продажні, корумповані. На з'їзді суддів були люди, ось, будь ласка, приклад Михайла Жернакова, який став, як кажуть, відкриттям з'їзду суддів, має в позитивному сенсі.
Але ми не знаємо, що з Михайлом буде через пару років.
Да, є певні судді, які дійсно мають певні моральні принципи і знають добре закони, знають добре право.
Ця система ж, ви розумієте, з'їдає порядок.
Але таких суддів надзвичайно мало. Їх немає критичної маси для реформування. Тому, на жаль, люстрація має бути проведена. І цей закон про відновлення довіри – це був перший крок. І ми бачимо зараз, як система опирається, сильно опирається. Ті судді, ті приклади, які ви назвали, Ганно, як на мене, також є ганебними на сьогодні для судової системи. Досі не покарані ті судді, які людину ув'язнювали за 3 покришки на 2 місяці в СІЗО. Вони досі не покарані, хоча їхні прізвища відомі. Це було в пресі. Факти відомі, є їхні рішення, які знаходяться в єдиному судовому реєстрі. Тобто, будь ласка, піднімайте судовий реєстр, читайте, там прізвища суддів зазначені. Не зазначені прізвища учасників, тобто людей, яких засуджували, але прізвища суддів конкретних там вказані. Будь ласка, піднімайте. Створена люстраційна комісія, тимчасова слідча комісія, вона повинна вже діяти. Створюється вона, відповідно до неї будуть іти звернення з конкретними прикладами, з конкретними прізвищами суддів. Ця люстраційна комісія вже має почати свою роботу.
Ця тимчасова комісія, Лариса, вона ще не працює. Комітет...
Ну, там є призначені люди, а є ще ті, які повинні бути призначені від Верховної Ради, зокрема. Сьогодні на нашому комітеті розглядалось 11 кандидатур, були подані до розгляду комітету.
Чому так довго?
Що чому так довго? Їх подали, ми одразу розглянули.
Ну, не розглядали заміж. Угу.
Одразу розглянули. І голова комітету Сергій Васильович Ківалов, так, саме Ківалов, написав листа спікеру, написав листа Всім головам комітетів, фракціям, щоб швидше, швидше за все робили, щоб воно не лягло, так як, скажімо, по суддях. От є судді, які хочуть звільнитися, їм 65 років, хтось не хоче працювати більше суддею, хоче бути адвокатом, а Верховна Рада не голосує, вона порушує їхні права.
Тобто, якщо ця комісія, щоб для глядачів, якщо ця комісія буде затверджена, то фактично ми можемо говорити про те, що всі судді, про які говорить Еліна, вже можна почати люструвати.
Ну, вона, ні, ну як, от є положення про її створення. Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Процес розслідування, так як це передбачено законом, процес проведення перевірок. Щодо іншого, говорять про те, що ми конкретну людину звинувачуємо даремно, нема фактів, і це технології чорного піару. Я перепрошую, але, можливо, дійсно ми не можемо вказати конкретно фактів, вже немає про те, що ця людина фальшувала вибори у 2004 році. Але у суспільстві укорінилася ось ця свідомість, і тому що тоді суспільство стояло на Майдані і все це бачило в прямому ефірі, вибачте мене. І ще пам'ятають ті люди, які були учасниками Помаранчевої революції. Я, власне, теж була її учасницею. От. Щодо цієї конкретної людини, давайте, це улюблений прийом юристів. Нема фактів, значить нічого не відбулося.
Так давайте факти.
Януковича теж. Його навчив Портнов свого часу.
Це улюблений прийом
Це
Давайте факти, які
юристів.
штучки Портнова,
проблеми?
А я хочу
розумієте? От,
Давайте факти.
сказати ось що.
Портнов теж один із тих, хто доклав зусиль.
да, Портнов.
Так, я хочу...
Це ж, да,
А де він зараз? Де зараз Портнов?
Пане
отакий же, як Ківалов.
Ні, не такий же.
Олексій, можна я завершу?
Да, такий самий, такий самий, такий самий, такий самий.
Портнов зараз в бігах, а Ківалов очолює комітет і працює. І працює.
Пане Олексій, дайте мені сказати, будь ласка.
І цей комітет один з найкращих в Верховній Раді. Хто юристи тут є, вони знають про це.
Так от що я хочу сказати? Що я хочу? Це дуже гарний теж прийом з боку цієї
Ще Олійник у вас там є в колодці.
У нас немає в комітеті Олійника.
конкретної людини, пане Олексію. Не змушуйте мене підвищувати голос. Я вас не перекричала. Я просто хочу сказати, що це теж дуже гарний прийом з боку цієї конкретної людини. Видаватися білим пухнастим із крильцями янголятка з одного боку, а з іншого боку проводити те, що він вважає за потрібне робити. Тобто з одного боку прикриватися прекрасними реформами, з іншого боку, проводячи ці реформи, знати при цьому, як їх обійти, як їх знівелювати. Це улюблений метод цієї людини, так само, як і Андрія Портнова, який реформував у 2010 році, прийняв закон про судоустрій і статус суддів. Для чого? Для того, щоб повністю взяти під контроль всю судову систему і суддів України. І саме цей Портнов розробив законопроект, який завтра розглядатиметься у Верховній Раді для включення в порядок денний 2522-2А, законопроект про внесення змін до Конституції, який називається начебто посилення гарантій незалежності суддів. А якщо вчитатися в цей законопроект, то ми бачимо, що береться під контроль судова система президентом через Вищу раду юстиції. Там значно посилюються повноваження Вищої ради юстиції.
А як саме вона береться під контроль, скажіть, будь ласка?
А те, що Вища рада призначає голів, зараз по закону про відновлення довіри, вони обираються складами суддів, це те, що закон змінив.
А скільки суддів буде у складі Верховної Ради?
А переведення суддів, точніше, теж береться під контроль.
Це все суддівське самоуправління.
Чому ми про це не говоримо?
Це суддівське самоуправління. Дивіться, ви ж знаєте, що буде, скажімо, з 20 членів Вищої ради юстиції, відповідно до цього закону, 12 буде обиратися з'їздом суддів. Будуть суддями, так? Двоє від адвокатів, двоє від науковців, решта за посадами.
Общественная организация, самоуправление, общественная организация судей.
Олександра, В Олександра питання. Олексію, Олександра.
Я не знаю, про що ви говорите.
Угу.
Яка общественна організація, я поняття не маю.
Олександр, до кого питання суть?
Я, мабуть, зроблю по-хитрому. Питання прозвучало, я хотів дати на нього відповідь. В чому я побачив сутність дискусії, що дійсно юристи, судді загралися в формалізацію. Але наше суспільство, воно дуже нездорове. Скажіть мені, якщо особа 6 років, 4 роки тримається в слідчому ізоляторі без вироку суду, це злочин? Суспільство має сприймати це як злочин?
Так, звичайно.
Це злочин.
Однозначно.
Нам треба рішення суду для того, щоб ми висловлювали свою позицію, якісь факти, що цей суддя негідник, який не може розглянути цю справу.
То треба примусити.
Тобто, чи потрібні докази?
Ви винести законне рішення судді.
Чи потрібні?
Суддя повинен винести законне рішення, так?
Ні, нам не потрібні.
Людина за злочин має відповідати, а не примусити.
Дозвольте, я закінчу. Я вважаю, ніяких доказів не потрібно. Але чи є хоч один суддя, який сидить в тюрмі за такі речі?
Ну як, відкрити СІЗО і випустити його чи як?
Я вам скажу випадок в Шевченківському районному суді міста Києва. 4 роки людина трималася під вартою без вироку. Суддя оголошує перерву в судовому засіданні на стадії останнього слова підсудного. Що у зв'язку з чим на наступний день виходить постанова Верховної Ради про його перевід в інший суд.
Судді цього?
Цього судді. Ви можете собі, ну він подонок. І розгляд справи починається заново у зв'язку зі зміною складу суду.
Реально, реально подонок.
Чому цей суддя не в тюрмі? Це стосовно суддів. А стосовно взагалі політикуму.
Ну так хтось намагався його посадити в тюрму, хтось справу порушував проти нього.
А хто такі хтось?
Треба конкретні дії, розумієте?
Хто такі хтось?
Ну ви, наприклад. Чого ж ви не подали заяву, що якусь на нього?
Це конкретний генеральний прокурор. Я можу дати список всіх своїх заяв, позовів і так далі. Я думаю, він буде переконливий.
Розумієте, повинен бути хтось, хто це зробить.
Ні, не хтось.
Ну як хтось?
Не хтось.
Воно ж з повітря не візьметься.
Є конкретні назви. Є конкретні назви. Є генеральний прокурор, є міністр внутрішніх справ, є конкретні судді.
Є омбудсмен з прав людини.
Да.
Ну, якщо у них повна бездіяльність, треба, ну, громада повинна прийти і примусити їх, щоб вони вжили якихось законних механізмів, так чи ні?
Ну, я не знаю, я не хотів би зупинятися на особистостях, ну, звучить постійно Ківалов. Добре, де тоді Ківалов, як член Вищої ради юстиції, по цим конкретним суддям?
Ну, Вища ж рада юстиції не працює. А до нього зверталися?
Ну, а скільки років було?
До Вищої ради юстиції зверталися?
А він не був членом Вищої ради юстиції. А він не приймав участі в розгляді справи по судді Кірєєву 4 рази. Кобилянський робив висновок. Робив?
А Ківалов при чому тут?
І він був членом Вищої ради юстиції?
Ківалов? Ну, звичайно, був.
Так. Був. Ізовітова готувала висновок, Кобилянський готував висновок, Удовіченко готував висновок, Висоцький готував висновок по судді Кірєєву про відсутність підстав Для притягнення його до відповідальності.
Ківалов не готував висновку.
Готували 4 члени Вищої ради юстиції.
Ну при чому тут Ківалов, скажіть?
Потім Вища рада юстиції повним складом голосувала. Якщо треба, ви хочете
А як голосувала? Скажіть, будь ласка, Олександр, як голосував Ківалов?
фактів, я можу взяти стенограму засідань, і тоді ми з'ясуємо.
Олександре, ви їздили в Одесу, де був з'їзд Ківалова.
От, будь ласка, візьміть стенограму і ви побачите, що Ківалов не голосував за це.
Законний з'їзд?
Добре, давайте.
Він за це не голосував.
Я кожен раз хочу
От скажіть, для чого ви сюди
А такое Кивалов?
уйти від особистостей.
А что такое Кивалов?
прив'язуєте?
А надо взять, давайте мы его
Олександр, з'їзд Ківалова в Одесі був законним?
Звучить, він постійно звучить, тому що
оставим пока.
Абсолютно.
ви про нього говорите.
Ну,
Почекайте.
От тому він звучить.
засновник Всеукраїнської громадської організації.
Олександр, ну давайте по справедливості, добре?
Давайте по справедливості.
Давайте по справедливості.
Тому що він зараз керує,
Він не
Засновник Всеукраїнської...
Ківалов, керує
голосував по справу за Кірєєва.
Да, це правда.
реформою, по суті. Да. А що ж ми маємо не говорити
4 рази?
Де-факто.
Та хоч би 10 разів.
про нього? І делегати його
Ну, 4 висновки ж було.
Хоч би 10 разів.
з'їзду, люди, які коїли злочини, отакі судді, як от ви розповідаєте, вони зараз делегати з'їзду.
Там, ну, ви знаєте ситуацію в Вищій Раді краще мене, я думаю. Чий там був кворум, хто там правив і так далі.
А те, що хлопець там
Він взагалі міг там якісь рішення проводити? Не
Друзі,
нормальний, то це
міг.
давайте на хвилиночку.
діалектична логіка говорить, виключення тільки підтверджує правило.
У нас взагалі програма про Ківалова, я так зрозуміла, вийшла.
Ні, стоп, ми розуміємо, що насправді за 23 роки добили судову систему і довели до ручки ряд прізвищ. Це величезний список, про який знає українське суспільство. Зараз важливо очистити, посадити тих суддів, які фактично на вашому ж прикладі мільйони українців щодня продовжують стикатися з несправедливістю через те, що суди у нас належать повністю політикам, суди зловживають своєю владою, садять людей і так далі. Еліна, ви хотіли...
Я просто, по-перше, погоджуся, Ганно, з вами абсолютно про те, що
Треба вже це робити, вже, зараз.
Угу.
треба дійсно розслідувати по конкретним суддям конкретні кримінальні справи. Але якщо говорити про факти, про конкретну людину, прізвище якої сьогодні лунає неодноразово, хоча я вважаю, що він не єдиний, який довів цю систему до ручки. Він не єдиний. Просто ми сьогодні його частіше згадуємо, ніж інших.
Є ще Писаренко, є ще Пилипенко, є ще...
Є ще Портнов, Писаренко, Пилипенко, купа інших, купа інших.
Еліна, ну ви, напевно, ж знаєте, що Ківалов останній рік десь взагалі не мав стосунку ні до чого.
Тому якщо про факт, ви хочете факт почути?
Хочу, да.
Якщо говорити про факти, будь ласка, рішення Європейського суду з прав людини у справі Олександр Волков проти України. Хоча там не вказано його, хоча там не сказано нічого про Сергія Ківалова, там є тільки вказані ініціали СК.
Прекрасний приклад, я зараз скажу.
Але там зазначається посада цієї людини. І там означено, що людина з ініціалами СК є членом, на той момент, членом Вищої ради юстиції і одночасно головою парламентського комітету з питань правосуддя. Це було ще шосте скликання, в якому я була народним депутатом. Тобто по посаді і по ініціалам СК ми можемо зрозуміти, що це за людина. Це був Сергій Ківалов. І Європейський суд з прав людини відмітив саме негативну роль Сергія Ківалова щодо цього. Ось конкретний факт.
Ні, не відмітив. Він згадав його, просто що такий був.
Михайло, ви не включались в дискусію?
Можна я відповім на це запитання? Якраз
Можна.
Він конкретно відмітив негативну роль, пані Ларисо.
конкретно на це запитання по Волкову. І в чому вона була його негативна роль?
Вона була в тому, що він виконував фактично подвійну функцію.
Там написано це в рішенні Європейського суду.
Він зацікавлений був як член Вищої ради юстиції у розгляді питання по Волкову для притягнення, для звільнення його того за порушення присяги, і одночасно він як голова комітету робив подання у Верховній Раді про звільнення.
Що стосується справи Волкова.
Хто знає там суддю Волкова, напевно, ну, серед журналістів таке побутує, а я про Волкова, ви про Ківалова, а я про Волкова.
Ну ми зараз не про особистість судді Волкова. А є рішення конкретно Європейського суду з прав людини.
Добре, дуже добре, що є рішення суду. Як кажуть журналісти, на ньому клейма нема де ставити. Це родич Онопенка,
На Ківалові так само.
Так рішення ж суду нема, чекайте.
який між собою ці справи один розглядає, другому передає в касацію, в апеляцію.
Рішення ж суду нема, що ви розказуєте?
Шахер-махер, як то кажуть. Да, це все було.
Да, рішення суду нема по Волкову, доказів немає по
Але зараз не про це йдеться. Про це зараз
Доказів немає.
Волкову, що він не має клейма.
не йдеться не про особистість Волкова, хоча це теж треба мати на увазі.
Тобто так само Ківалова ми не
Що стосується
Подвійні
маємо права
рішення
стандарти.
торкатися.
комітету по Волкову, я вам скажу.
Ківалова ми не маємо права торкатися, а Волкова ми маємо право торкатися. Що за подвійні стандарти, пані Лариса?
Ні, ми маємо право всіх торкатися. Еліна, не звинувачуйте, будь ласка.
Що за подвійні стандарти?
Торкатися треба всіх. Торкатися і драти. Треба не просто торкатися, а треба питати з усіх. Але питати однаково, за однаковими стандартними.
А чому ми тоді з Ківалова не питаємо?
А чому ж ви не питаєте?
Пані Ларисо, чому ми Сергія Ківалова не питаємо?
Ви з нього питаєте, як ні з якого іншого. Ви відкрийте свої статті і подивіться.
Та ні, ми говоримо про Андрія Портнова, ми говоримо про
Тому що у нього навіть, чуєте, у нього навіть
Ні-ні-ні, можна
Писаренко, ми говоримо про
модне прізвище.
я хочу сказати про Волкова.
Пилипенка.
Що тут говорити?
Прозвучало конкретне запитання, звинувачення навіть.
Колеги, я дуже перепрошую.
Такого, що ви говорите, в рішенні суду Європейського захисту прав людини написано не було, це ваш коментар. Не про це мова. Що стосується те, щоб поновити його на посаді, це питання проходило через наш комітет.
Англійською, французькою мовою все є.
Через наш комітет. Ківалов умовляв просто, ви бачите, от приходьте на комітет, всіх запрошую. Є сайт, є оголошення, є анонси, є порядок денний. Будь ласка, приходьте всі, хто хоче. І ви тоді побачили, що Ківалов виніс це рішення, всіх умовляв, давайте його винесемо, я не хочу, щоб воно висіло. Він взяв самовідвід, тому що він сказав дослівно, що мені некоректно взагалі голосувати чи не голосувати, так чи не так, тому що там згадується моє ім'я. Він взяв самовідвід і на час голосування вийшов із зали комітету. І я думаю, що ви про це знаєте.
А чому він не прийшов сьогодні представляти комітет?
Я не закінчила.
Чому він
Друзі,
Я
прислугу прислав?
давайте
не закінчила ще,
Технічного робітника
нам...
я ще не закінчила.
прислав? От я не розумію чомусь.
По-перше, я не
Його обирали
Чекайте, нам...
закінчила, будь ласка, я хочу закінчити.
люди, мав би прийти розказати.
Це рішення комітету було поновити,
А прислав
Друзі,
рекомендувати.
консультанта.
Олексію, я хочу сказати, ми запрошували пана Сергія Ківалова сьогодні прийти в наш
Ну, нормально.
Гануся, будь ласка, я закінчу.
ефір.
Рішення комітету було поновити Волкова на посаді. Це було рішення комітету. Ми його винесли в Верховну Раду, в залу Верховної Ради. І що там, яке було голосування? В залі Верховної Ради. Піаніст, так який був результат, скажіть, піаніста?
Лариса, колеги, я дуже перепрошую, ми з вами...
Значить, було за 137 голосів було за. Якщо ви знаєте, то ви повинні знати вже всі деталі.
Колеги, у нас свобода слова, незважаючи
Я думаю так, що
Верховна Рада не
на те, що в країні немає
народне правосуддя.
проголосувала. Причому тут Ківалов, що у парламентській залі не проголосували.
справедливого суду. Але, слухайте, я дуже вас прошу, в нас...
Ну, друзі, давайте будемо справедливими. Де він винен?